Привіт, мам.
Іди сюди. Де ти був?
На роботі.
А чого мені дзвонив Юрій Миколайович, казав, що тебе не було на роботі?
Та він мене не бачив. Він що, виходить з свого кабінета чи що? Я вам сьогодні розкладав новий товар.
Чого зарплата така мала?
Ну і чи така мала? Ну зараз людей нема.
Людей нема, мозгів нема. А ну давай, на, продай мені оцей клей. Давай, давай, показуй.
Купіть клей.
Яке купіть клей? Артур, я тепер понімаю, чого зарплата мала і чого тебе там ніхто не бачить на тій роботі. Ти продавати вообще вмієш чи ні? Ну чого ти в мамку не пішов, га? Купіть клей! І хто який баран в тебе купить? Отако береш, отако виймаєш, ти понімаєш, кажеш, дивіться, мужчина, стойте, отак не відпускаєш його нікуди, понімаєш? Отак виймаєш, кажіть, фокус! Отак, опа! Клей вийняв, кажеш, давай, ладонь. Отак, раз, раз, хоп, розмикай. А, хер, понімаєш? Який клей? І отак в ладонь засунув і на касу.